Вітаю всіх! В цьому ролику я покажу, як зробити кухню і корпусні шафи віддалено в інше місто України через компанію ВіЯр. Буде цікаво. Тим більше, що зараз ВіЯр просуває ідею виготовлення меблів нашими меблярами для західних країн Європи. Але поки що робимо в Україні і готуємось підкорювати європейський ринок. Відео буду знімати з екрану монітору, так як я безпосередньої участі в самому процесі не приймав. Також покажу недоліки, які були з моєї сторони та з боку перевізника або ВіЯра. А тепер про все по черзі. Давайте розпочнемо з кухні, подивимось малюнки, які в нас є. Ось така кухня, є розміри. Це малюнок з відкритими фасадами, це пенал під котел, це пенал з розмірами, це вид зверху. І ось сам котел, стінка дає віконце. І стінка напроти віконця. Ця кухня буде з двох блоків, які паралельно друг другу. Тепер давайте подивимось фото приміщення, де буде розташована наша кухня. Ось такий воно вигляд має. Бачите, ще йде ремонт, газовий котел, стіни. Це все виглядає на момент заміру. І от є розміри приміщення. І от є маленьке відео, тут стоїть ще стара кухня. От з одної сторони, з другої сторони буде наша нова кухня. І ще є PDF-файл про інформацію про кухню. Кухня, загальні моменти. Кухня двостороння, від стіни до стіни, по кожній стороні, в зв'язку з цим, ну і так далі. Фурнітура, йдемо на блюм, але без фанатізму, петлі блюм, блюмошн з дотягувачем, які будуть ящики. Ну, тут були і невеличкі зміни, але все, в принципі, було достатньо зрозуміло. І бачите, лінки на фурнітуру. На все є посилання, тобто ніяких проблем. Все дуже зручно. Фасади, які фасади, знову таки посилання на фасади, плитні матеріали. От у нас стільниця дуб хангон, опять-таки на неї теж є посилання. І техніка, це теж дуже важливо, яка витяжка, яка посудомийка, яка варочна, яка духовка, це ми все будемо враховувати і встроювати в цю кухню. І давайте знову перейдемо в телеграм-канал, подивимося, що тут є цікавого про цю кухню. Знову ж таки, оце відео маленьке і фотографії приміщення, де ще стоїть стара кухня. І ось ще обговорювання, які ставимо направляючі, тандеми або мовенто. Витяжка, яка буде використовуватись, і посилання на неї. І такий момент, це врізна ручка, і бачите, не хоче ВіЯр вам в ручку врізати. Їхній шаблон на цей артикул не знайшов. Завтра зателефоную в техпідтримку, що вони скажуть. І бачите, потрібна ручка була знайдена на другому сайті фірмі Kronos. Ось бачите, врізна ручка, і навіть через фрезеровку, через виборку чверті просверлені всі отвори, тобто все вийшло то, що треба. І ось такі шафи ще будуть в замовленні.
Одна шафа — це шафа в постірочну, і друга шафа — це, я так розумію, вітальня. Це відео я записую з екрану монітору про конструкцію шафи, яку я зробив. Це відео про другу шафу, та що в вітальні. І ось дані про перевезення, я вже не пам'ятаю куди, здається, Полтавська область. Бачите, сума всіх послуг склала 5407 гривень. Це перевезення кухні і двох шаф. І про косяки, дивіться, оце мій такий косяк. Паз на поличці, на донишку не співпав з пазом на боковині. І як вирішується це питання, бачите, я написав так і є, це паз не на своєму місці. Коли розтягував глибину шафу, щоб з фасадом була в одному рівні, паз не переніс. Треба переробляти дно шафи. Сьогодні займусь. Ну, я думав, може, в залишках ВіЯра є така деталь, але не знайшов. Якщо немає, тоді із залишка виріжте деталь і відправте мені новою поштою. Я перероблю і вишлю. Перевезення за мій рахунок, я ж накосячив. І ось бачите, пройшло декілька времени, і я спитав, як ваші справи, а мені відповідають: доброго дня, я не забув, щоб не гратися з пересилками і довго не чекати, віддав дно столяру. Має порізати новий паз, а той, що був старий, просто вирізати полоску ДСП із залишку і на клей посадить. Все одно знизу не видно буде. Сьогодні має принести готову. Я відповідаю, зрозумів, і що більше від мене косяків немає, а то я думав, довго не пишете, мабуть, збираєте до кучі всі косяки. Ну, він відповів, та ні, ще один, але хз чий косяк. Ну і так далі. І ось бачите, зробив столяр паз, там прямо на місці, все в один рівень. І замовник пише, називається «Знайди різницю». Замість пересилок і переробок обійшлося банкою пива. Ну, а я йому пишу, о, з мене віскарь, пишіть адресу нової пошти, вишлю. І давайте подивимось ближче. Ну, бачите, не видно, що тут є щось. І ось ця деталь вже перероблена. Ну, на фотографії зовсім нічого не видно. І почти фінал, встановлення закінчено. Давайте подивимось фотографії. Оце така вийшла кухня, одна стінка, друга стінка, вікно, пенал під котел, холодильник, перша стінка. Ось так це все виглядає. Це вітальня, це постірочна, це шафа в постірочну. І дивіться, от косяк або від ВіЯра, або від перевізника. Давайте його ближче подивимось. Бачите, така тріщина. І ось тут теж таке покоцане є. І ось процес монтажу кухні, але все тут так уривками, уривками, мабуть, не буде дуже цікаво. Подивимось на матеріали. Це ДСП, з якого зроблена кухня і шафи, це дуб Евок фірми Кроноспан, також крайка до нього, і всі деталі в нас порізані, поклеєні, посверлені, вибрані всі пази.
Все як має бути. І давайте глянемо на фурнітуру. Ножки, опори, цоколь, направляючі і все таке інше, LED-стрічка. І в цій кухні, і в цих шафах були петлі фірми Blum з дотягувачем, а також направляючі Мовенто і направляючі тандеми. Ну, вони на Віярі не продаються, тому в цій специфікації їх немає. Тепер дивимось на стільницю. Стільниця у нас дикий дуб натуральний і дві деталі. В одній врізана мийка, в другій стільниці врізана варильна поверхня. І фасади. Дивимось фасади. У нас МДФ, покриття Matte White, Серіка. Фасади Серіка. Ну, дуже модні фасади. Фрезерування лінеа і обробка торців 3 мм. І ось такі у нас фасади, можна навіть подивитися на кожну деталь окремо. Сверлення під петлі є. І ще було в замовленні ДСП, кроноспан, білий діамант. Це, якщо я правильно пам'ятаю, це шафи, це верніш фасади для шаф. Ну, теж все порізано, поклеєно, посверлено. Все як має бути. І давайте подивимось відео. Ось приїхала машина, привезла матеріали. Все з Віяра, вигружаються, все упаковане, все начебто гаразд. Залишок вигрузили. Ну, давайте трошки буду перегортати. Ось бачите, ДСП, ще ДСП, ось фасади. Ось стільниця поїхала і машинка спорожніла. Все, вигрузку закінчили. Ось це вже всі меблі, всі деталі в хаті, готові до збирання. Бачка лежить, шафа збирається. Процес іде. Отже, шафа в пральні вже збирається, вже навіть стоїть машинка. Бачите, вже зібрана. Фасади без ручок, відкриваються від натискання. Тут теж так. Знову таймлапс по збиранню шафи. Продовження. Це вже про кухню, кухня в процесі збирання. Це також про кухню продовження. І це вже кухня встановлена і такий коротенький обзор. Бачите? Ну, це сам замовник знімав, казав нам, як в нього вийшло. Давайте я так трошки буду перелистувати. Ось так все вийшло. Віконце, мийка, посудомийка, шафа під котел. Ось пральня, шафа в пральній. Оце шафа, ну, мені вона схожа на шафу як вітальня, але це кімната, це не вітальня. Оце петлі як з доводчиком роблять. Бачите, там клієнт каже, чого це петля ну, відкривається вже коли кут там 10-15 градусів, а коли оце кут 45 градусів, то петля не спрацьовує. Ну, я там Щось йому підказував. Бачите, оце про петлю він мені розказував, що ну, петлі Блюм самі, що не на єсті модні петлі. Це шафа без ручок, це десь тут якісь недоліки він мені показував, щось там на поличці є, десь щось там поцарапане. Ну да, отам щось знизу не видно, але було і кромочка покоцана, було і таке, десь я таке бачив. Ну, оце така кухня, такі шафи. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Пока.